Добрий день! Презентую проєктну роботу «Я досліджую речовину». Взяв за зразок харчову соду. Роботу виконав учень класу 7.4 Павелко Мирон. У стародавньому Єгипті використовували натрон, у складі якого була харчова сода. У 1846 році почали виробляти харчову соду з карбонату натрію і вуглекислого газу. Отримують штучним шляхом. Хімічна реакція, беруть участь прості та доступні речовини. Хімічний склад харчової соди: натрій, водень, вуглець та 3 атома кисню. Формула харчової соди: натрій HCO3. Фізичні властивості харчової соди: білий кристалічний порошок, без запаху, солонуватий смак, добре розчиняється у воді, не розчиняється у спирті. Хімічні властивості харчової соди. Реагує з кислотами, створює слаболужне середовище у воді. При температурі 60-100 градусів відбувається процес розкладання. Сфери застосування харчової соди: кулінарія, медицина, побут, косметологія, промисловість та сільське господарство. Цікаві факти. Шипить з кислотами, гасить вогонь, виводить плями, входить до складу аварійного комплекту НАСА як засіб для зменшення кислотності в крові та очищення повітря. Беремо харчову соду та оцет яблучний. Наливаємо оцет на соду, відбувається реакція.